Є у мене телевізор, дуже гарна штука. Тут і п'єси, тут і фільми, тут тобі й наука. Увімкнула оце недавно, немає картини. Сидить диктор, розказує останні новини. Скільки вироблено сталі, чавуну та коксу, потім стали показувати змагання із боксу. Мене така передача зразу захопила, бо кажуть же, що фізкультура – то краса і сила. Вийшли, значить, два боксера, обидва здорові, кулаки в обох неначе гирі двопудові. Один майстер заслужений, другий майстер просто. Один важить 115, другий 90. У вищого руки довгі, як оті оглоблі. Видно, м'язи, мов під шкіру напхали картоплі. Нижчий руку вищому потиснув, як другу, а той тиць йому під носа свого кулацюгу. Завертілись, закрутились на вузькім помості, б'ють у груди кулаками, аж тріщать їм кості. А між ними третій біга, худющий, мов тюлька. Він якийсь у них начальник, бо в зубах свистюлька. Саме таке никудишнє, навіки пропаще, а боксерам показує, куди бити краще. Бились, бились, потомились, перестали битись. Телевізор показує крупним планом лиця. Одне око геть запухло, друге ледве бачить. Оце така у них виходить краса й сила, значить. Відпочили, затаскали руки в рукавиці. Той, що нижче, як торохне вищого по пиці. Ну, а вищий, як посуне на нього в атаку, як підскочить та як двине прямо у мордяку. Той хитнувся, став на брови і впав на долівку. Сидить, бачу, міліція між людьми у залі і спокійно споглядає, що то буде далі. Не бажають лізти в бійку, бережуть мундири. А свистулька став і лічить: раз, два, три, чотири. Лежить збитий на підлозі, ногою не дригне. А той лічить і дивиться, чи він скоро гигне. А той, що збив, стоїть собі і з кимось базіка. Навіщо ж ти, спитать його, побив чоловіка? Він же тобі поклонився і руку потиснув, а ти його як довбнею по комполу свиснув. Дадуть тобі якийсь кубок за те, що ти так свиснув. Тобі глечик, а у нього, може, череп тріснув. Фізкультура, фізкультура, що ж ти наробила? Оце така краса з тебе, така з тебе сила.